Податко... і, е, і суд приймає рішення, наприклад, на стороні податкової. Це з однієї сторони є зроблено для держави, з другої сторони це є проти, проти підприємця. Тому в цих всіх питаннях треба рухатись по одному, тільки виключно по закону і по Конституції. І все. І коли суд приймає законне рішення, його треба приймати таким, як є. Коли ми говоримо про ті суди, які були, перше питання, до, значить, дозвіл на будівництво був е, дійсно скасований, після того апеляція цей дозвіл відновила і визнала, що це є дійсно реконструкція. Тому що реконструкція передбачає, чим відрізняється нове будівництво від реконструкції. Я Вірі Дмитрівні витрачу свого часу і скажу, хоча вона, академік, краще за мене це знає. Реконструкція – це якщо ви на забудованій ділянці щось будуєте, це вже є реконструкція. Якщо там є навіть вітки побудови і ви їх змінюєте, то це є реконструкція. Навіть реконструкція дозволяє зміни геометричної площі. Хоча я ще раз підкреслюю, ми в своїй реконструкції за межі того будинку, який ми придбали в дві тисячі восьмому році, не виходимо ні на сантиметр один. Коли люди закидають про, про якесь житло, ніякого житла ми там не будуємо. Ми купили.